Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Ось так виглядає цей красунчик. Це офіційна тачка, вона ні звідки не пригнана, тобто куплялась тут у офіційного дилера. Е, По комплектації є що показати. Ну, по-перше, класний сірий колір, омивайка передніх фар, ось такі легкосплавні диски, ну, виглядають досить таки непогано. Е, Так, всередині нас зустрічає ось такий тканевий сіренький з чорненьким салончик, виглядають, ну, досить таки практично. Шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас в наявності є, датчик світла, датчик дощу, все у нас є. Підігрів передніх сидінь також є. Е, Тут нас зустрічає магнітола, вона, до речі, з блютузом, тобто можна е, слухати музичку через блютузик. Е, Тут у нас дві зони клімату, виглядають вони ось так, два таких люстерка, в яких є що показати, наприклад, температуру. Коробка автоматична, досить таки проходима, тим паче машинка має лише сто тридцять п'ять з половиною тисяч кілометрів пробігу. Тобто ще поїздиш, дай Бог. Йдемо далі, зараз покажемо задній ряд сидінь. Е, Він у нас виглядає ось так, він в гарному стані. Знаєте, я вам скажу, що досить таки прикольно і так, знаєте, класно його м, руками трогати, він такий прикольний. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички. Ну і ось так от машинка виглядає задом наперед. Тобто є е, шарм у кашкайчику. Е, Рекомендуємо це авто, тому що воно обслужене, воно мало лише двох власників, е, тормоза замінені. Ну і взагалі це автомобіль, який буде тебе радувати розходом. один і шість бензин, плюс на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання. Будеш їздити, горя не знати. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, Хапай Авто, біля Жулянського мосту знаходимося. Е, Та купуй, можеш взяти як за повний шматочок грошей, так і в лізинг. Від п'ятнадцять відсотків відривай від суми, яка буде вказана як за вартість, і від одного до п'яти років можеш взяти е, та виплачувати. Так що приїжджай до нас та Хапай Авто на Хапай Авто.